Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сто тридцять сьомий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить вісімсот сімдесят три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. двадцять три, двадцять, тридцять дев'ять, вісім, вісімнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістдесят дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят один, десять, двадцять п'ять, двадцять два, двадцять сім, тридцять дев'ять, двадцять один, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, двадцять, п'ятдесят вісім, шістдесят чотири, п'ять, шістдесят два, п'ятдесят дев'ять, двадцять чотири, тридцять два, один, два, сорок п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот двадцять другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
три, чотири, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, чотири, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!